Вітаю вас на нашому каналі. І я знов приїхав на риболовлю на Південний Буг. Що, розбиваємо лагер, збираємо дрова, закидаємо вудки і чекаємо карася. Так, спочатку закидаю на макух, черв'як та опариш. Так, на карася буду мішати такий мегамікс часник. Так, втору буду закидати на таке яблуко, черв'як, кукуруза і водограй полуниця. Так, сьогодні я хочу спій... попробувати спіймати коропа. Взяв мегамікс кукурузину, буду кидати на флет і на карпу любу одну снасть. Побачимо, що з цього вийде. Після дальньої дороги устали. Тихий час. Особливо у Вальмі. І так, пройшло дві неділі. Приходимо на наше предыдущее місце, де ми були в прошлый раз. І дивимося, наші дрова так і остались. І навіть водичка. Добре, тоді ми їх забираємо до себе. Так, все закинули, поплавкові на кукурузу та опариш. На флет кукуруза, макушатник, черв'як і вже навіть була одна покльовка на макух. Ну, правда, я витягнув, нічого не було. Ну все, будемо чекати. В принципі, зараз без десяти три. Так що рибки, думаю, що поки місць не буде, так що можна йти розслаблятись. Ось. Тут, а, тут у мене такий, типа лагерька. Вже дрова даже приніс на вечір. Тут у мене діти сплять, всі відпочивають. Ну і я зараз теж буду відпочивати з пивком холодним. У кожного тихий час по-своєму. Поки рибка не, не клює, будемо готувати вже вечерю. Сьогодні шашлик і картопля молода вже в жару. З трьох часов покльовок було шість, ну витягував все голо. Так що якось так. Так, що, наша вечеря готова, шашличок, картошечка, випіончик. Вудочки перезакинув. Все, чекаємо карась. Уже почти шість годин, так що має що то скоро бути.
П'ята ранку, прогнози для мене невтішні, достав, а все на місцях, навіть черв'як.
Короче, розочарувався. Думаю, спочатку буду пити каву, а потім все перезакидувати. О, клює.
Нарешті ранковий карасєвич на поплавочок на кукурузу, такий файненький. Як я тебе довго чекав, бачу, ти мене теж, да? Так, відразу після Карасєвича. Нам така риба не потрібна, так що ми її будемо випускати. Блін, ну тільки відпустив таку, опять знову. Я фігею. Будемо чекати карасиків. Ну, ця вже така получше. Но нам все одно ця риба не цікава, так що ми її будемо випускати. Ми її випускаємо. Іди. І не приходь. Не, можеш позвати карася. Сказати, що тут наливають. Ну, чекаємо далі. І знову карасик на поплавок. Звісно, хотілося б, щоб воно було чаще. Ну, що маємо, то маємо. Так, що у нас тут? Плотва. Ну, нам така риба не потрібна, ми її будемо відпускати. Щось вона мене сьогодні зовсім не слухається, я їй говорю, не приходь. А вона йде, йде та йде. Риба так і не клює. Так що вже вирішив готувати вечерю. Як говориться, спасати риболовлю. Перший раз, коли ми сюди приїхали, було дуже файно, такі карасики файні. А второй раз вже сюди приїхали і, можна сказати, ще ноль. Два карася і там пару плиток. Ну, плоха риболовля. Слідуючого разу будемо шукати вже друге місце. Спочатку цибульки, трошки помідор. Все помішуємо. Вбили пару яєць, посолили, поперчили, любимі спеції додали.
Кидаємо трошки плавленого сирочку і присипаємо кукурузкою. Теж на смак, хто як любить. І все, готуємо до готовності. І отак моя вечеря виглядає на сьогодні. Звісно, що ми слідкуємо за рибою. Возможно, що то ще сьогодні вечором і буде. Перезакинув тільки що все. Ну все, побачимо. Буду собі потихеньку відпочивати. Як, як говориться, спасати риболовлю.
Так, ранок. Радує поки місь така рибка на поплавки. Навіть чуть неудачне приземлення, звісно, було. Ми її відпускаємо. Хай йде звідси.
І закінчилась наша риболовля. От що я наловив за ці дні. Два карасика. Що сказати, дуже плохо. Це, це все тільки на поплавок, на спінінги, що я тільки не кидав. І два види макушатника, і різні макухи до них, і бутерброди робив, і на флет кидав, і попаби, і водограй, і кукуруза, пластилін. Все перепробував. Тільки ось на поплавок, кукуруза, і там пару плиточок було, які я відпустив. І також я теж випускаю цих два карася, ну щоб їх два домой вести. Так що, йдемо випускати. Все, підписуйтесь, ставте лайки, до нових зустрічей.